Дня сьогодні ми вже робили короткий ролик з приводу того, що ми знаходимося в селі Світанок Переяславського району Київської області. Тут відбувається рейдерський захват техніки одного з фермерів. І зараз більш детально про те, що відбувається, вам розкаже сам фермер Володимир Сергійович. Віктор Сергійович, Віктор Сергійович, вибачаюсь. Захвачує техніку Техніку захвачує ОТП банк, який на сьогоднішній день визв... визнаний органами НЗК як спонсор тероризму. Доброго дня. Сьогодні працівниками ОТП-лізингу було приїхано. Да, дійсно, ми брали техніку в лізинг. Ми за неї заплатили 80-90% вже. Вона вже майже виплачена. Ну е, завдяки. Кацапам ми не змогли виконати всі свої зобов'язання по цим договорам в зв'язку з тим, що і низька ціна на продукцію, і те, що і осінню нам не давали можливості обрати. Приїхали без поліції, без нічого, просто заскочили на територію іншого підприємства, де знаходиться техніка на зберігання і захотіли вилучити цю техніку. Один трактор і дві машини вже погрузили. Дзвонила прокуратуру, прокуратура сказала, що. Ці дії незаконні. Я знаю, яка ситуація зараз в сільському господарстві по Україні в цілому. Якщо цей банк, який визнаний спонсором тероризму, буде робити такі дії, то сльохозвиробники всі вийдуть на площі і будуть, і будуть те, з чого домагаються Кацапи. Ми цього робити не будемо. Ми за президента, ми за країну і не хочемо цього робити. Взагалі, ми терпимо, ми терпіли осінню, ми терпимо, і ми ще здатні терпіти і десятки років. Якщо буде потрібно, але просто-напросто ту техніку, за яку вже я вже сплатив майже мільйон доларів, вилучати за 10 мільйонів гривень, ну ми не хочемо. Тим більше, що ми вважаємо, що згідно законодавства, там прийнятий закон по-моєму 7 липня минулого року про накладення мораторію на виконавчі дії, і ми враховуємо, що виконавець діє незаконно. Він приїхав сюди незаконно, і нотаріус наклав цей е, нотаріальний напис на не, незаконно. Тому ми перешкоджаємо згідно статті 23 конституції, маємо на це право. Ми, е, там написано, що ми маємо право на те, що якщо ми враховуємо, що дії незаконні, то ми маємо право їх не виконувати. Ми рахуємо, що дії незаконні, і ми їх не виконуємо. Однак вони погрузили там декілька одиниць із техніки. Решта техніки знаходиться на підприємстві. Прокуратуру дзвонили, вони нас надавали. Вони сказали, що, що не мають права робити це. ОТП-лізинг, який визнаний спонсором тероризму. і тібі банк.